Хотів би запитати, чи є гріхом використання мінусів пісень для відео. Йдеться про фонограму, тобто не про спів, а, власне, про музику. Що створюється виключно для внутрішнього використання. Наприклад, об'єднання власних фото і накладання додавання мелодії мінуса, щоб отримати відео, яке можна показати рідним чи близьким, не викладати в інтернет. Мінуси завантажені з інтернету на сайтах, де вони були доступні, були також і платні мінуси. Інколи складно сказати, чи хтось зробив мінус власноруч і бажає просто поділитись з іншими, чи цей мінус хтось виклав без згоди власника і так далі. Також, чи можна використати не мінуси, а завантажені пісні, де є слова і мелодія. Як правильно вчинити в таких випадках, пов'язаних з інтелектуальною власністю, коли ти можеш і не знати про те, коли можна використовувати музичний твір вільно чи частково для своїх потреб, в яких випадках і звідки можна, потрібно його завантажувати і так далі. Та й закони на тему можуть відрізнятися в різних країнах. Не тільки в різних країнах, а ще й на інших, на різних платформах вони також відрізняються. Внутрішні правила для кожної соцмережі. З одного боку, не хочеться витрачати кожну хвилину, що досліджувати можна, чи це можна використати. Тобто брати хочеться, а досліджувати не хочеться. От як цікаво. А з іншого боку, не хочеться робити те, що є неправильним. Дякую. Дякую за чесність, дякую за відвертість. Загально правила, наскільки мені відомо, якщо йдеться про, в тому числі, законодавчу сторону цього питання, то якщо використовується щось для власного вжитку, ну, наприклад, для слайдів, в тому числі для школи. Якщо це ви робите для себе, а не, наприклад, для Міністерства освіти України, якщо ви це робите тільки для свого класу, одноразово використовуєте і зображення, і музику, то це є доступним і це є абсолютно легальним. Натомість, сьогодні ми з вами повинні теж говорити про те, що якщо створюється якийсь продукт, ті самі там слайди, ті самі пісні, то вони дуже часто використовуються саме з тією думкою, щоб це побачило якомога більша кількість людей, в тому числі в інтернеті. І що відділяє людину від того, щоб створити якийсь там продукт, там накласти, не знаю, якесь слайд-шоу, на якусь там мелодію, пісню і викласти його в інтернет. Ну, це ж один клік всього-навсього. Скільки на сьогодні вже є таких людей, які пам'ятають про те, що були діапроектори, були проектори різноманітні, і коли якась інформація висвітлювалася там для закритого кола осіб. Зробили, наприклад, фотографії весільної пари і під якусь там музику вімкнули гостям на весіллі, умовно, чи там на дні народження, умовно кажучи, так?
Скоріше всього, з'явиться дуже велике бажання це виставити десь там в інтернети. Дуже велике бажання. І тому, дивіться, звідки взнати, чи можна, чи не можна. Ну, все-таки умови потрібно читати. Але якщо так дуже сильно підсумовувати, то якщо ви купуєте все-таки якийсь трек, платячи за нього не дуже великі гроші, ну, там, наприклад, там, якихось $2, наприклад, за якусь одну композицію, то це не є дуже великі гроші порівняно із, там, не знаю, з якимось там використанням. З іншого боку, в YouTube самому є фонотека, де є безкоштовні мелодії різні. І коли їх використовують, наприклад, великі телевізійні канали, в яких бюджети просто космічні, реально космічні, і я чую, я знаю, як називається цей твір, то я розумію, що, ну чекайте, у вас були величезні бюджети, ви зняли там документальний фільм величезний, але використали тут, ну, ось цю безкоштовну мелодію, яку слухали всі вже там тисячу мільйон разів. Виглядає це дешево. Ще раз. Якщо ви це робите для власних потреб, звісно, ви це можете зробити, там весілля, день народження і щось таке. Тут не думаю, що буде якийсь гріх, і ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, що коли це ви викладаєте в різноманітні соцмережі. Хочете, щоб все було чесно, використовуйте безкоштовну фонотеку YouTube, але пильнуйте, бо дуже часто вони теж виставляють на безкоштовну ліцензію, а пізніше цю ліцензію забирають. Інколи буває так, що треки блокуються саме через те, що використовуються ті безкоштовні. Або використовуєте, мені за це не платили, але, ну, я вже скажу, кусок не відпаде, Epidemic Sound або Envato Elements, або багато яких інших речей. Купуєте треки в Каплунського, Клапунського, ну, словом, лідер, Олексій, я перепрошую, я забувся, як звучить ваше прізвище. Значить, з Христиною вони з іншими учасниками мають гурт «Кана». Ось, і він записує треки, читаєте умови, використовуєте, ось, якби йому якась підтримка, і ви все легально, чесно використовуєте. Так що, ну, будь ласка, людину прорекламував, Олексію, сподіваюся, ви пробачите мені те, що я забувся ваше прізвище. Зато я прорекламував. В Тіктоці, скажімо, ви бачите, що є використання чужої музики, але з посиланням на першоджерело. І тоді та людина, ось, наприклад, там про парову машину, отак от та дівчина, що заспівала, вона має якісь свої бенефіції від цього. Ну, хоча б інші чують її голос, вона стала популярнішою, а той, хто записав, зміксував ці треки, отримує там якісь свої гроші від Тіктока. Так що, ну, всі ці речі, вони пропрацьовуються і все може бути досить чесним. Сподіваюся, відповів, хай Господь Бог вас благословить. Ну і для кожного музиканта, звісно, дуже важливо, щоб його творчість конвертувалася. Так що, чого вам бажаю.